Віддзеркалити на Україну?
Ну, я вважав, що всього мудро треба вчитися. У нас дуже часто відбувається, дуже часто люблять посилатись на Захід чи на Росію, коли роблять дурниці. Бо дурниці є і там, і там. Коли мова йде про розумні речі, то ми завжди чуємо, а ми не такі. От у нас не можна це зробити, бо ми українці. Це прекрасний приклад небажання щось робити. Грузія зробила правильні, багато правильних речей. На мій погляд, зробили запізно. Ну, перший період був витрачений на зовсім інші речі. А по-друге, воно, тобто ефект дуже малий поки що. По-друге, це тільки перша частина кроків, які не вирішують ці проблеми. Тому я позитивно оцінюю те, що робила в плані дерегуляції або усунення залежності людини від чиновника Грузія. Але це не все, що зроблено. І безумовно, що країна має вчитись. Єдине, що я можу сказати, що країна, якщо ми проаналізуємо систему стосунків між владою, бізнесом, що потрібно, що не потрібно, я переконаний, що країна може знайти набагато краще і сильніше, і ефективніше рішення.